Сьогодні трійця, і ми вийшли на ярмарок. Зараз подивимося, і що там є, і купимо овочі. Немає черги на сир, а є черга за овочами. Ну, так як у нас школа закінчилася, то ми тепер будемо більше купувати овочей, бо я просто творог на ранок робила сирнички. Плов продають. Вон яка краса. Рожеве все.
Огурцы почем ваши?
Огірочок шістдесят п'ять.
Так пахне такими і шашликом, і овочами. Колбаска, сало.
Вибирайте сало.
Так, бачу, що вже чоловік щось купив у мене. Що ти купив? Вже полуничку знайшов і помідорки.
Останні, да?
Ні, ось є, просто не встигаю наложити. Огірок домашній дуже солодкий.
А так дайте, дайте мені.
Скільки?
Да, їх теж півтора.
п'ятнадцять. Що вам, даю вам кульок. Огірок крупний, але дуже смачний.
Беремо огірочки п'ятдесят п'ять.
Це свій огірок. Просто один день не зайшла в теплицю. Ой, півтора, господи, п'ятдесят п'ять, вісімдесят три, вісімдесят гривень. Дякую.
Слушай, наборы под засолку начали продавать.
Так уже ж малосольних огірочків.
То ще свіжих не наїли. Ну, правильно, вони поки.
Не знаю, воно раз-раз, да і хочеться щось солоненького.
Вкладаю.
Гарного дня.
Держи.
А вот така картошечка?
Почем помидоры ваши?
А вы в четверг там же стоите? Да, да, да. Там, там наше місце постійне.
Эти вначале хорошие помидоры у тебя были по сто гривен. Ты не заходила? Не смотрела? Помидоры в том начале там.
Да, все, я один забрала манюсенький, все, кіло.
Салон.
Ну, может, будет там дальше лучше. Что, правильно, нормально? А я что-то вот кофе попил.
Помидор отобрала мягкий.
И так, такое дело, что тут выпил нет.
Якась вона така трошки, да?
По сто пятьдесят рублей.
На сто двадцять. Підходимо, пробуємо, вибираємо домашню смачна полуниця.
Все тут более-менее самая клубника, по-моему.
Ну, давай возьмем.
По сто пятьдесят и да?
Да, вот так.
Тут тоже до хера подав, подавлено.
Перебираю, бачиш?
У вас п'ятнадцять, двадцять є? п'ятнадцять, так?
Ну, до хера подавлено тоже.
Що? О, хороший помидор.
А помидоры почем ваши?
Це тобі.
Я тобі сказав правду, сто п'ятдесят гривень. Ну не віриш, питай.
А по чому цибуля?
Блин.
Так. Девочка, десь сорок чотири гривни повис. Нема розговору. Черешень скільки?
Пів кіла. Так, вибирайте, я вам даю. А звідки ваша полуниця?
Не, нормально. Что ты?
Боже, мужчина, ідіть ви всі вже
Ну, неплохо.
Побачила его, я не хочу у него брать. Он дуже вредный.
Нет, я, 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 я.
Біжіть, вам завжди не
Я тобі не розказую. Помідори ваші лісові, кажу, мене,
шістдесят гривень наш.
Куди ти штрафи нам, да дайте хлопцям, блядь.
Просто есть хочу. Поэтому я так, я бы не знаю даже, что бы я съела.
Вам які вам дати? Як краще, ви ось о, дивіться. За торбу понесли додому. О. п'ятсот сімдесят. Одяж, ховайте гаманець, я віддам.
О, сало вообще, да, на жаре плавится.
Да, так оно ж не Я вчера заехал на большую ярмарку, вчера туда.
Я не в тому діло. Він не ціленькою хоче.
Можно картошка по пятьдесят.
Ціленький. А этот? А ну подивись ще.
Немає, ще не принесли.
Неплохая тоже.
сто гривень домашній.
Очередь.
Своя домашня.
Ну, точка така сама така місце.
Господина, є телятина. Наталі, роздай, будь ласка.
Так, ну, ну,
Наталі.
Ребро сто вісімдесят.
А по чому сало? двісті гривень. Я вам триста. Смачно. Ти телятина.
Людей дуже багато сьогодні. І м'ясо все продається. Воно вже хтось клубничку розпродав. Так що так. Все, ми теж накупили овочів. Купили кусочок м'яска, зараз зробимо відбивні. І все, зелень у нас є.